Ми всі такі різні прийшли в храм і приходимо. І прийшли не тільки сьогодні, а взагалі, коли перший раз переступили, особливо коли це був уже свідомий такий вік наш, свідомий 25, 30 років, те, що психологія давня і сучасна проводить як повне, повне повноліття. І ви знаєте, всі ми тут поєднуємося з вами, ну, з такими різними характерами. Я впевнений, я неодноразово це зустрічав, особливо в якійсь місцевості, там, де люди живуть так, ну, дуже гуртовно, коли це були або невеличкі якісь такі містечка, або села. І люди між собою спілкуються, особливо коли ти приїжджаєш до родичів і сидиш за столом, і кажуть, що ну слухайте, ну як там у вас в церкву це почала ходити та Наталія, Наталка, коли оце і та Олена, та вони ж на роботі билися. Ну як так може бути? Або якийсь Григорій, який там, ну, просто ненавидів щось так, той ленився на роботі, якийсь Олександр, і він постійно, вони з ним підшивалися, і всі поєдналися під одними сводами в храмі і почали ще ходити. Що вони там вималюють? Вони все життя один одного ненавиділи. А потім раптом все змінюється. І ось сьогодні свято, нібито воно дійсно присвячено, воно і присвячено перверховним апостолам Петру і Павлу. Однак церква, коли поєднала їх пам'ять в один день, вона дала нам дуже важливий меседж, дуже важливу телеграму послала кожному з нас, тому що це не просто люди, які поєднані на іконі, да? Вони так стоять один до одного. Є навіть такі цікаві ікони, найчастіше це буває, да, апостол Петро і Павло, коли вони отак навіть обіймаються. Однак, дійсно, в житті вони не були не спочатку такими хорошими, добрими друзями, тому що вони виросли досить в різних картинах світу. Я досить часто повторюю, що у кожного з нас є своя міфічна картина. Коли кажеш слово «міф», більшості дорослих людей, ну а дітям то звичайно, питаєш у дітей, там їм 10, 12, 15 років, кажу, що таке міф? Кажуть, ну це казка. Тому що у нас, та, з цих ще радянських часів, що ми тоді знали? Міфи Куна, міфи давньої Греції. Да? І там було описувалось, ну там, звичайно, що вони скорочені, так як вона повна давня міфологія. Однак здавалося, що це все такі казки. Однак саме по собі поняття, розуміння цього міфа, міф – це те, що існувало, однак воно так переродилося в твоєму житті, або в групи людей, або у тебе особисто, що воно стало для тебе, от нібито це не є часткою повної фактичної історії, можливо, всіх таких повноті. І воно бачиться тобою або якимось окремими людьми. Я вам дуже просто це поясню. Ці різні міфічні картини, в яких жили і Петро, і Павло, апостоли. Наприклад, оце храм, в який ви приходите молитися. Скільки цьому храму років? Ану, згадайте.
Да, скоро буде 15, дійсно. Я пам'ятаю по цьому, коли освячували, по антимінсу. Тобто 15 років ходите, а однак хтось з вас, безумовно, перший храм, який ви почали відвідувати, або з чоловіком, або з жінкою, якщо ви чоловіки, або взагалі дитиною, ви згадуєте постійно цей храм, я впевнений. Тому що ви пам'ятаєте, як перший раз ви прийшли, або він був пустий, ви присіли і відчули. Я неодноразово казав, що є один чудовий случай, випадок такий в житті святителя Антонія Сурозького, який жив всього там менш ніж 100 років тому. І розповідається, що він дуже, ну такий був, це було в Великобританії, чи тоді ще Франції, мабуть, все ж таки. У Франції точно. І він каже, ну все, ну там все ж таки вже було секулярне. Він каже, ну настільки ми були в таборі літньому. До нас приїхав священник, тому що ми були виходці з тоді колишньої Російської імперії, його батько був послом в Ірані. В ті часи, це дуже давно ще, наприкінці, на початку ХХ століття. І ось він каже, що приходив священник, з нами проводив бесіду. Я приїхав, і я так зухвало своїй бабці розповідаю, що приходив священник, то що він там розумно міг розповісти, а він був підліток вже, так, більш-менш віку, там, 15 чи 16. І вона на мої, каже, такі мої жарти, які такі на грані було фола, да, кощунства, і вона каже, слухай, ти сам читав Євангеліє? І він каже, ну що там, я зараз прочитаю, ні, повністю не читав, а зараз прочитаю, я точно скажу, що ніякого Бога немає. І він сів в своїй дитячій кімнаті, невеличкій, сів, відкрив Євангеліє. Ну що робить підліток? Як і зараз. Ви знаєте, психологія людини мало змінюється. Ми мало читаємо великих текстів, а наші з вами онуки і діти ще менше. Одне, два там речення, тіктоки, рілси різні. І він полістав, скільки у вас є Євангелія? А ну скажіть мені, скільки у нас Євангелій?
Чотири.
Чотири, звичайно. А яке саме коротше? Хто пам'ятає?
Матфея.
Ні. Від Марка, звичайно, від Марка.
Марка.
Саме, і він перечитав, так, дивіться по сторінках, Марка саме коротше. Кажу, зараз я швидко його прочитаю, щоб час не витрачати зайвий, потім вже йти треба гуляти. Він сів і прочитав його. І він читав, він каже, це був такий письмовий стіл, який більш навіть обідній. І він каже, коли я закінчив читати, я чітко відчув, я молода людина, дуже молода, відчув, що по ту сторону стола хтось сидить. Візуально нікого не було, але хтось сидить. І він так запам'ятав цей випадок в своєму житті і розповідав його все своє життя. І воно в його монографії, в його книжках, проповідях постійно повторюється. Тобто для нього ця кімната, для нього цей стіл і для нього це Євангеліє стали самими улюбленими, бо вони так чи інакше якимось чином сприйняли участь в його наверненні до Бога. І так буде з храмом, так буде з окремими речами. Ви можете згадати дар, іноді, коли жінки відкривають свій гардероб, я це по своїй мамі пам'ятаю. А, це ж та сукня, в якій якраз ми хрестили тоді онука.
Тобто, ні не колір, не щось, де навіть її купили, а з яким важливим подією в твоєму житті, особливо якщо ти людина віруюча, духовною подією, або навіть хоча б душевною подією, щось таке ось трапилося, і у тебе в серці це запинилося. І оці картини – це все наша надбудова. Ваші хати, ваші дома, ваші квартири, в яких ви живете, у вас є улюблені кімнати, кімнати поєднані, які, ну, я не знаю, знову з онуками, знову з якимось, зі зміною роботи, люди. Все це така картина, яка поєднується, тому що хтось до нашого серця прив'язується, бо ця людина відкрилася, і вона вже для тебе стає більш, ніж інші оточують. Тому що ця людина відкрилася перед тобою. Вона стала твоїм другом, вона стала майже твоїм там братом, сестрою. Тобто і все це, оця міфічна картина навкруги кожного своя. І ось апостол Павло і апостол Петро, я неодноразово вам повторював, Петро зі звичайної родини, як це так, ремесленник, да? Він ловив рибу, був звичайним рибаком. Писав, я неодноразово теж повторював, Євангеліє Марка ми сьогодні згадуємо, а це ж Євангеліє від апостола Петра. Тому що апостол Петра не був вишуканий стиль, а апостол Марк був з досить багатої родини, і там постійно, як ви своїм, я впевнений, своїм дітям теж треба писати грамотно, треба писати красиво. Навіть всі ці прописи. І так мама його, я впевнений, теж сиділа над ним. І він уже, коли він був таким секретарем, можна сказати, який ходив з апостолом Петром, і апостол Петро згадував життя Ісуса Христа, Спасителя нашого. І він тоді записував, і все воно так гарненько вийшло. І ось апостол Петро, тобто не було такого. І ви пам'ятаєте, що він, ну чим людина, коли немає великої інтелектуальної якось, вона почуттями, сміливістю, такою, да, відвертістю. І я навіть пам'ятаєте, яке було у нього покаяння. Це відкривається людина, яка зі звичайного світу, такого досить пересічних громадян, однак він відкритим серцем. Однак у нього своя була картина. Йому постійно сказали, що ці старозавітні батюшки, вони хороші святі, і треба все. І він отак от там довіряв їм того ще часу. І апостол Павло зі своєю міфічною картиною, тому що він отримав вищу освіту. Він, я не знаю, по тих часах, ну, наверное, як в сучасності кандидат наук або доктор такий, да, європейський PhD, і він якраз от для нього все це було книжки, поезія, філософи, в зовсім іншому світі жив. Інтелектуал, аристократ, такий інтелігент. І ось два різних світи, зовсім два різних. Однак обидва з них чомусь поєдналися. І ви пам'ятаєте, коли ви читали послання апостола Павла, я впевнений, неодноразово там є, що ми з апостолом Петром, і він так акуратно, акуратно так трошки вколює апостола Петра. Тому що там був, наприклад, такий випадок, що апостол Петро прийшов і проповідує людям, всім, язичникам і цим, із іудеїв і з язичників християнам. Однак, коли прийшли іудеї, які не перейшли в християнство, він став від християн з язичників так подаль, відійшов так, щоб вони подумали, що він не з ними. Бо вони ж потім будуть розповідати його родичам, ой, це він з цією якоюсь напівсектою зв'язався. Йому апостол Павло знав, йому про це, мабуть, розповів, він каже, апостол Петро, не можна так робити. Але ж ви знаєте, що у нас теж наші якісь душевні почуття, Апостол Петро спочатку, ну як ми можемо психологічно так розтлумачити? Він спочатку, хто? Я ж був поряд з Христом, я так, а потім раз думає, ну це ж влучний дуже, да? Такий і досвід для нього, да, і порада. І він змінився. І ось вони теж так доповнювали один одного. Дві міфічні картини, дві різних людини. Однак кожна з них, і отут поступається дуже важливий момент. Перший, який сьогодні я хотів би, щоб ви запам'ятали. Коли у нас все обростає, і вам кажуть, слухайте, ось там є хороший храм, хороший священник, хороша недільна школа. Там уже священники майже усюди, дуже хороші. Однак, наприклад, в цьому храмі добре ведуть недільну школу для дорослих, а в тому храмі для дітей. А у вас якраз маленькі діти. І ви кажете, ні, я цей храм ніколи не залишу, тому що тут... Але дитині треба бачити таких же, як вона сама, або він сам. Що вони теж є неодинокі в цьому світі, коли вони ростуть, і у них є друзі, які теж християни. І тоді треба зробити жертву, піти в той храм, побути в цьому, а на недільну школу відвести свою дитину, наприклад, в той храм. І це теж поєднує. І ось кожного з них нібито своя картина, однак треба ці кордони ламати самому собі насамперед, тому що ну все, оце мій світ, це мій світ, це оці книги, оці люди на роботі або на якомусь місці служіння, оце мої сусіди, і більшого світу для мене не треба. Всі, хто межує зі моїм там клаптиком землі, моїм будинком, все, інше мені не потрібно. І ось якраз вони ламають ці кордони. А як ви думаєте, чому? Що може зламати ці кордони?
Мировоззрение на мировоздание, треба знати всі науки і не тільки віру.
Згоден, дуже близько. Однак, все це я вам розповідаю, цю картину власної міфології, це тоді, коли другорядне для тебе формує повністю всю твою картину. Однак це твоє життя може прийти людина, яка повністю це порушить. Коли вона скаже, слухай, а ось ти ходиш в храм, а засуджуєш сусіда. То як ти можеш мені говорити? Я в храм постійно хожу, а ти я не знаю, скільки ходиш. Може стільки, скільки я. Однак як ти можеш таке мені говорити? Однак, якщо людина тобі каже, і ти розумієш, що це з Євангелієм поєднується, а насамперед поєднується, є така, знаєте, дуже, дуже хороша була порада у Іммануїла Канта у другому імперативі. Він казав, якщо тебе щось обурює, якщо щось тобою керує, і ти це відчуваєш, постійно задавай собі питання, а чи є ця річ або цей процес, чи може бути загалом найвищою причиною твого життя і найвищою ціллю, єдиною ціллю всього твого життя, куди ти йдеш. Тобто, хочу я смачно поїсти. І не можу зупинитися в цьому. І постійно, оце гортанобесія, їм-їм. Я тоді повинен собі задати питання. Веніамін, а чи гортанобесія і чревоугодія, чи це є вся мета твого життя? Ти подивишся, скажеш, ні, звичайно, тоді залишається.
А може якісь там, не знаю, сріболюбі, да? Може якісь гроші? Є це мета? Ні, все залишається тут. Ну логічно ж. Тоді це теж не мета. І ми шукаємо постійно цю мету. І ось у апостола Петра і апостола Павло лише одна людина, яка порушила їх такий окам'янілий світ, власне. Це був Христос. Це був Ісус Христос. До апостола Петра, да, він зустрічає, ну все у нього добре, у нього хороша лодка. Я думаю, навіть апостол Павло згадував, на цій лодці у мене було найбільше мої ці, найбільше я ловив рибу. Ось, а на цій лодці менше ловив, буду на цій лодці ходити. Тобто всі ці прості міфологеми, примітивні такі. А однак, коли він зустрів Христа, він змінився. Він залишив свою лодку, скажіть, брати і сестри, залишив. Десь там, може, повертався, особливо після Воскресіння, однак Христос для нього було найголовніше. Тобто людина, Бога людина, яку він зустрів, вона так змінила його світ, що він зміг залишити оці, як добре писав Іоанн Златоуст і багато святих отців, про те, що бабські розкази. Тобто те, що не є серцевиною, ядром віри. Не любов, не милосердя, не прощення, а якісь другорядні річі. 3 рази перехреститися, іконку поцілувати, тільки длинну сукню одягнути. Якщо людина зайде, там десь пройде між царськими вратами і царем Мануелем, пшикнуть на неї, сказати, нічого ти не розумієш, а ну назад повернися. А людина може перший раз, а може другий раз, може ще не знає. А не з любов'ю підійти і сказати, ну, сонечко, можна маленьку-маленьку хвилину? Отут зазвичай тільки священники ходять, а ось тут можна ходити, пробачте мене 10 разів, ну так, щоб вам бабо, щоб ви в слідуючий раз так виглядали, ну прямо таким знатоком. І ось це, і зустріли саме це і апостол Павло. Апостол Павло як зустрів Христа? Після чого він, до цього його спаяна картина. Він найкращий, він майбутній доктор наук, професор, він майбутній, можливо, якщо не первосвященник, то, ну не знаю, ну дуже відома людина. Іде в Дамаск гнати християн, зустрічає Христа. І все це перевертає. Тільки Христос і наші власні особисті стосунки з Богом можуть змінити дійсно цей світ. І можуть змінити наші окремі світи, які ми так з вами знаємо, відбудовуємо і думаємо, все, це маленький світ, і я в ньому така щаслива людина. А хоч чоловік, хоч жінка. І все, нічого не хочу змінювати. Однак Христос приходить постійно в наше життя, і не дарма ми постійно читаємо з вами під час літургії Євангелія. Я вам казав, що це телеграма, яку відправляє Бог кожному з нас. Кожного щонайменше тиждень, неділю. Щонайменше. І він постійно каже, я тут, я поряд з тобою. Або молитви ранішні, або молитви вечірні, або тоді, коли співає наше серце. Прям приторкнувся ніби до Христос нашого серця, і тобі хочеться змінитися. Ти комусь нагрубив, відходиш, а тобі так зле на душі. Тому що Христос би так поступив, да? Як і цього імперативу Канта. От Христос для мене є метою мого життя. Вічне Бог, вічна така любляча людина, що пішла за мене на хрест.
Вмерла, воскресла і мене введе до цього, до Воскресіння. Смерть я пройду, однак до Воскресіння. І тільки Христос може все це змінювати. Тобто сьогодні мені хотілося, брати і сестри, тому що апостол Павло – це не просто якісь окремі особистості, які ми сьогодні з вами святкуємо, поцьомили іконку, згадали, почитають, я думаю, на запричасному цьому вірші почитають їх життя, хоча, я думаю, ви впевнені, що ви добре його і так знаєте, обох їх житті. Однак це люди, які ще з того світу постійно повторюють своїм життям, нам дають поради, як нам змінитися. І найпершу пораду, з якою ви повинні сьогодні, яка повинна бути таким настроєм під час літургії Божественної, з яким ви повинні піти додому саме в цей день, те, що всі наші картини Всесвіту, може, нашого особистого, власного, локального, вони повинні змінюватися там, де в нас проявляється Христос. Він ламає, цілить і зростаються по-новому кості, тому що ми ростемо. Змінюється наше і духовне, наше тіло, змінюються наші клітини. Ніколи, ніколи не зупиняйтесь в тому, що в своїй якійсь власній картині. Дайте Христу творити з вами те, будьте зброєю, будьте якимось, я не знаю, камінням, з чого Він будує власну свою велику церкву. Відкритися для Христа. Амінь.